Ти що, п'яний, матір твою? Опусти пістолет! Опусти пістолет! Опусти пістолет! Опусти пістолет!
Допоможіть! Допоможіть! Допоможіть на допомогу! Нам потрібна швидка, швидка допомога! Що сталося? Там Данте! Що ти тут робиш? Іди витягни його звідти! Що тобі відомо про це? Що ти знаєш? Нічого, він щойно був тут. Стефані, що ти бачила? Він з кимось сперечався, а потім почали стріляти у нього. Стріляли в мого сина? І з ким він бився? Не знаю. Ти їх не бачила? Ні. Ти не бачила? Ні. Нічого? Ні.